Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba, і сьогодні я хотіла б вам розповісти про один дуже ефективний спосіб вивчення англійських слів. Цей спосіб я перевірила, власне, на собі, а також на своїх знайомих, і тому я саме можу його радити, тому що він дійсно працює і дуже ефективний. Отже, спосіб дуже простий. Для того, щоб вивчити англійські слова, вам потрібно буде зробити картки з ними. А потім вже, основуючись на цих картках або використовуючи ці картки, ви зможете або вивчати ці слова, або їх повторювати, або там грати в різні ігри з цими картками для того, щоб ви все більше і більше використовували ці англійські слова і щоб ви поступово їх запам'ятали на дуже довгий період. Отже, про які картки я взагалі говорю? Ну, наприклад, у Канаді я купляю так називаємо index cards. Вони виглядають приблизно ось так. З одного боку, ви бачите, вони в лінійку, з іншого боку, вони просто е, монотонного кольору. Вони бувають різних кольорів. Це не має насправді значення, це просто залежить від ваших е, ну, побажань, я думаю. Але якщо, наприклад, у вашому магазині немає карток, або якщо вони коштують дуже дорого, ви можете просто собі нарізати картки будь-якого розміру. Розмір повинен бути таким, щоб туди вмістилися просто слова. І це все. Отже, яким чином працювати з цими картками? Зараз я вам покажу. Наприклад, ви вивчаєте тему спорт. І у цій темі у вас, звичайно, будуть якісь незнайомі для вас слова, через які ви не зможете або розуміти тексти, або не розуміти аудіо, або просто не зможете спілкуватися на цю тему, тому що ви не знаєте певних слів, тобто ваш словарний запас замалий для цього. І отже, коли ви вивчаєте нову тему, звичайно, вам потрібно щось зробити з новими словами для того, щоб їх запам'ятати. Тому ви берете карточку. І з одного боку ви пишете слово англійською мовою, наприклад, coach. Я вже це все написала, я не буду вам показувати, як писати, тому що сподіваюся, що всі це вміють робити. Отже, ви написали слово coach, а з іншого боку ви пишете переклад цього слова. Наприклад, тренер. Окей? У мене є ще слова, я вам зараз їх всі покажу. Потім, наприклад, soccer. Так американці та канадці називають європейський футбол. Ви бачите переклад цього слова. Тому що слово футбол у Канаді та у США означає взагалі американський футбол. Якщо ви говорите з ними, що вам там подобається чи не подобається футбол, вони просто думають саме про свій американський футбол. А якщо ви хочете поговорити про європейський, треба казати soccer. Далі fans, вболівальники, pitch, це поле для гри у футбол, і bleachers, трибуни.
Отже, є у вас такі картки. Я, до речі, перед тим, як поясню, як працювати з картками, хочу ще додати таку інформацію. Наприклад, у вас є слово coach, да? Ви з одного боку, звичайно, завжди будете писати слово англійською мовою, але ось з цього боку, з іншого, вам не обов'язково писати переклад. Переклад — це дуже класно, якщо ви знаходитесь на рівні, скажімо, starter або elementary. Але якщо ваш рівень вищий, то вам не обов'язково писати переклад, ви можете знайти в інтернеті, наприклад, визначення цього слова англійською мовою і записати його тут. Тому що якщо ви будете оперувати визначеннями англійською мовою, ви будете розуміти, що це слово означає, яким чином воно використовується. Отже, я просто дуже рекомендую, починаючи з рівня pre-intermediate, намагатися писати тут definitions, тобто визначення слів англійською мовою. І можна ще сюди додавати приклади. Якщо, наприклад, ви читаєте текст, вам зустрічається слово coach, візьміть і випишіть сюди речення з цим словом, для того, щоб ви розуміли, яким чином взагалі це слово використовується. Це дуже важливо, тому що англійська мова не ваша рідна мова, і вам треба просто розуміти, яким чином взагалі ці слова працюють, скажімо. Да? Отже, тепер щодо того, як вам працювати з картками. У вас є вже там, скажімо, п'ять карток. Ну, звичайно, у вас буде набагато більше, але я для прикладу використовую п'ять. У вас може бути двадцять, більше двадцяти я не рекомендую вивчати одночасно, тому що просто ваш мозок буде дуже перенавантажений інформацією, вам цього не треба. Вам треба просто спокійно, ефективно, не напружуючись вивчати слова, а не просто намагатися доводити собі, що ви там супермен або супервумен, окей? Так, отже, яким чином ви працюєте зі словами? Методика дуже проста. По-перше, ви повинні ці слова повторювати тричі на день. Вранці, коли збираєтесь на роботу, або щойно прийшли на роботу, в обідню перерву, наприклад, якщо у вас є можливість, або там в інший час, колись в день, і потім ввечері, коли ви, наприклад, повернулися додому. Таким чином ви будете працювати з цими словами тричі на день. Робота у вас ця буде займати п'ять хвилин, можливо, сім хвилин. Але насправді результат ви побачите вже через два дні, коли ви будете бачити, що у вас ця стопочка стає все менше і менше і менше. Отже, що ви робите? Як повторювати, як вчити? Не треба сидіти і зазубрювати ці слова, не треба цього робити. Все, що ви робите, це просто ви кажете coach, coach, тренер. Окей, запам'ятали. Можливо. Можливо, ще ні. Bleachers, трибуни. Pitch. Mm. Так, поле для гри в футбол. Точно. Fence.
Fans – це вболівальники. Ага, я це слово вже знаю, це добре. Soccer – футбол. Отже, щойно я повторила п'ять слів, і ми з'ясували, що я знаю одне з цих слів вже – слово fence. Якщо ви вивчили вже якесь слово, це означає, що воно вам вже у цій стопочці не потрібно. Залишайте лише ті слова тут, які дійсно ви не знаєте і які у вас викликають якісь певні проблеми, які ви не можете одразу згадати, згадування яких у вас займає час. Знаєте слово fence, знаєте слово вболівальник англійською? Окей, все, відкладайте це слово кудись в інший бік і вже з ним не працюйте. Можете його, якщо хочете, повторити, там, наприклад, через день, але не треба його повторювати у цій стопочці, тому що це одна з тих помилок, які роблять люди, коли вивчають нові слова. Їм здається, їм здається, що знання якогось слова додасть їм мотивації. Я теж так думала, чесно кажучи, я раніше так робила. Але насправді це просто зайва інформація для вашого мозку. Будь-яке слово, навіть якщо ви його знаєте, все одно це інформація. І вашому мозку вона не потрібна, якщо ви хочете вивчити щось нове. Бо у вас буде таке, знаєте, що ви класно знаєте там ті слова, які ви вже знали, і погано знаєте ті слова, які ви ще не знали. Тому е, не треба цього робити. Далі ви продовжуєте працювати над цими словами, відкладаєте ті, що ви вже знаєте, і у вас, наприклад, залишається тільки там два, і пізніше у вас залишається zero, жодного слова. І саме таким чином ви продовжуєте працювати, потім ви можете їх перевірити ще раз, свої знання цих слів, але, в принципі, як правило, я знаю, що люди запам'ятовують слова десь на, через два дні, тому що у вас є достатньо повторів. Єдине, що я ще хотіла б сказати, що е, якщо ви працюєте над словами, то їх потрібно повторювати з двох сторін. Тобто е, ви маєте казати собі поле для гри у футбол, pitch, pitch, поле для гри у футбол. Тому що мозок, він звикне просто перекладати в одну, в один бік, але не звикне перекладати в інший. Вам потрібно, щоб ви могли вільно оперувати словом для того, щоб просто, ну, дійсно вільно користуватися ними, коли ви читаєте текст, його розумієте, і коли ви хочете щось сказати, використовувати це слово. Якщо у вас, наприклад, проблеми, і ви не знаєте, яким саме чином вимовляти певне слово англійською мовою, ну ось, наприклад, у мене є слово тут coach, да? Не всі знають, як його прочитати. Хтось може прочитати його soach, хтось може прочитати його як coach, хтось може його ще якимось чином прочитати. Якщо ви сумніваєтесь, якщо це слово нове для вас, якщо, ну я не знаю, є багато різних якщо, то я вам дуже раджу заходити на сайт, який називається forward dot com. Я залишаю лінк на цьому відео, і ви можете просто по цьому лінку перейти на той сайт.
Цей сайт дуже простий. Тобто вам треба буде ввести слово, яке вас цікавить, і ви зможете прослухати вимову цього слова, яка зроблена різними носіями мови. З Британії, з Австралії, з Канади, з США. Тобто люди самі просто сидять вдома, начитують слово, вивантажують його на цей сайт, і у вас є можливість інколи послухати там вісім варіантів вимови цього слова. І, до речі, це допомагає також звикати до різних акцентів, тому я думаю, що це теж дуже непогана практика, якщо у вас особливо є проблеми не тільки з вимовою, да, а ще й з розумінням мови на слух. Отже, якщо ви будете користуватися таким методом, повторювати слова вранці, вдень, ввечері протягом двох або трьох днів, то я думаю, що за цей час ви маєте вивчити приблизно двадцять слів і дуже непогано. Що ще ви можете робити з картками? Ще ви можете робити з ними речення. Можете робити дуже примітивні речення. Це не має значення, тому що вам ці слова потрібні для двох речей – розуміти інших і говорити. Розуміти інших – це приходить з часом і це приходить з прослуховуванням різної інформації, тому ми зараз будемо фокусуватися на вас. Що ви можете робити, це говорити. Да? Говорити можна дуже примітивно. Я навіть можу сказати, інколи, можливо, у вас будуть і помилки, це не важливо. Вам важливо навчитися використовувати слово у реченнях і показати вашому мозку, що це слово вам потрібно, що ви ним користуєтеся. Для того, щоб ваш мозок зрозумів, а, так, це дуже важлива інформація, давайте ми її запишемо десь поруч з, дуже, з іншою дуже важливою інформацією і будемо нею користуватися. Ось, наприклад, у вас є слово soccer. Okay? Ви можете сказати I love soccer. My brother plays soccer. Або можете робити інші якісь речення. I played soccer at school. Немає значення, наскільки примітивні ці речення. Має значення, що ви використали це слово у вашому мовленні. І знову ж таки, якщо у вас є якісь приклади, можете використовувати це слово з прикладами для того, щоб просто зрозуміти динаміку або яким чином це слово використовується у мовленні. Ще забула сказати, що ці слова можна складати у конвертики, і також можна потім їх брати із собою, возити їх у сумці. І коли у вас буде можливість, ці слова можна витягати звідти і їх повторювати. І це дуже зручно, і це чудовий спосіб просто перевезення слів, вони у вас не втратяться нікуди, і у вас все завжди буде систематизовано. Єдине, що конверти, звичайно, варто підписувати для того, щоб ви пам'ятали, яка у вас тема в якому конверті. І таким чином ви зможете просто систематизувати свої знання слів, і це дуже зручно, і для вас, я думаю, це буде дуже гарна організація навчального процесу. Отже, я бажаю вам успіху у вивченні англійських слів, бажаю вам, щоб слова вивчалися у вас дуже легко, дуже ефективно і запам'ятовувалися надовго. І якщо у вас будуть вже перші результати, я буду рада почути від вас або у коментарях, або по емейл. Я дуже рада завжди отримувати таку інформацію, так що, будь ласка, пишіть мені, звертайтеся. Bye-bye!